Інститут вивчення війни говорить про те, що окупанти там накопичили 300 тисяч армії. Підтягнули техніку, накопичували, накопичували. Ну, може, ця цифра трошки більша, не думаю, що там 1 300 000. Я не великого авторитету, якби експерт, взагалі жодного разу не експерт, але я не розумію, а ця кількість достатня для чого? І де в цій концепції Київ за 3 дні? Чи праві були ті теж не експерти ні разу, коли які там емоційна Роксана Кім, Роксана чим, який Київ?
Дивіться, справа в тому, що вони розраховували, дивіться, військові виконали своє завдання більш-менш непогано. Я маю на увазі Генеральний штаб Російської Федерації. Будь-яке рішення на операцію приймається на підставі розвідданих. От який звіт їм про стан справ в Україні надали, так на підставі цього звіту вони і спланували операцію. Їм надали звіт, що населення пригничено владою, що населення буде зустрічати їх з хлібом сіллю, не буде чинити опір, а Збройні сили в такому стані, що вони фактично постріляють і здадуться. От з таким розрахунком Росія заходила, тому і війська було там від 150 до 170 тисяч вони накопичили війська. І тому і не відбулося. А тут вони зустріли абсолютно іншу картину, коли і армія була готова давати відсіч. Так, не на кордонах, тому що ми не були розгорнуті і підготовлені до відбиття на вторгнення на кордонах України. Ми їх втягнули вглиб території і почали планомірний і методичний розгром російських військ.
Пане Олеже, таке ж